Як проходить перевірка на купівлю житла? А, та нормально проходить. <laughs> А, я зрозумів ваше питання. Зрозумів, все. Дивіться, як проходить перевірка. Якщо наша перевірка, ви маєте на увазі, то ну, давайте розкажу вам схему, як це відбувається. Людина подає, ну, написала мені в особисті, що цікавить ЄОселя і так далі. От ми з ним поспілкувалися, потім ми починаємо, там, я прошу телефончик клієнта для того, щоб вже зв'язатися і вже контактувати там по Вайберу, по Телеграму, або, або набрати, тому що не всі можуть поспілкуватися по телефону, є люди, які знаходяться саме там, і їм незручно спілкуватись по телефону, тому ми з ним спілкуємось лише по телеграмах або по сигналу. От. Далі людина заводить заявочку в Дії, кидає мені скрін своєї заявки, або просто шість цифр. Там, коли заводиш заявку в Дії, відображається шість цифр одразу в кінці, ну, коли все завелось. І ці шість цифр потрапляють до мене. Я роблю перевірочку даного клієнта. В першу чергу ми перевіряємо кредитну історію клієнта. От, і якщо там все добре, все нормально по кредитній історії, тоді вже я прошу, щоб клієнт надав мені інформацію про свої доходи. Це може бути або виписка з банку, завірена банком, або з факсимільними печатями з банку, або довідка з місця роботи, якщо зручно взяти просто з роботи довідку. Після цього ми прораховуємо максимально можливі суми, які клієнт може отримати по кредиту, по ЄОселі. Тобто він вже хоча б орієнтується, на яку суму йому можна розраховувати. Після того, як він це все знайшов, як йому це все влаштовує, ці суми, він починає займатися пошуком нерухомості собі квартири там, чи в майбутньому це будуть вже будинки. Коли він знаходить собі якусь з квартир, от, ну, у нас, знову ж таки, по Миколаєву, там вже по Києві у нас є свої знайомі вже в агентствах нерухомості, в ріелтори, хто займається даними, з ким ми вже працювали. От, ми можемо їх порадити. Ні, ви можете самі займатися, для нас це не принципово. Тобто, коли ви вже знайшли свою нерухомість, ми просимо так само надати всю інформацію по цій нерухомості нам. Тобто, ми просимо надати право власності діючих власників на цю квартиру, техпаспорт на цю квартиру, документи власників діючих, тобто паспорти їхні, коди їхні, якщо в них є дітки, свідоцтво про народження дітей. Ну, тобто всі-всі-всі документи, що стосуються продавців і нерухомості. І ми перевіряємо, що ми перевіряємо? Ми перевіряємо, чи співпадають площі у даної квартири, тому що буває дуже багато помилок, коли площа в техпаспорті може бути одна, площа в документації права власності може бути інша, ми вже з таким зіштовхувались. Можуть бути проблеми, коли, наприклад, люди, от у нас було так само випадок такий, це був, була квартира з Київської області, і люди купили квартиру минулої, минулого листопада, тобто минулого місяця, в минулому році <clears throat> вони купили її шістнадцятого листопада, а сімнадцятого листопада розвелись, розлучились.
І ні продавець, ні ріелтор не розповів за це е, клієнтам, що така є ерунда. Коли люди розвелись, то потім на вже переоформлення кредиту все одно буде потрібно, ну там, виходить, чоловік був тут, чоловік продавав квартиру, а дружина знаходилась за кордоном. От, і на саму зділку буде по-любому потрібно або щоб вона була присутня тут, або щоб вони йшли там за кордоном, або в консульство України, або до їхніх нотаріусів іноземних, робили доручення. Ми даємо приклад цього доручення, як воно має бути. От, згоду на продаж і такого плану, тобто це має бути лише банківські е, зразки. От, ми це все даємо, вони там це все роблять і тоді продають. Але тут взагалі продавець нічого за це не сказав, що у нього там є дружина десь колишня, яка так само є власником цієї квартири. І от такі нюанси ми перевіряємо. А якби людина зараз дала задатку по цій квартирі, от, чи там почала робити оцінки, то просто-напросто потім би нікуди це не дійшло, тому що навіть оцей клієнт, вони з тою дружиною не спілкуються, вони з нею не розмовляють, немає жодних контактів, і вона б не приїхала на саму зділку. Тобто, ну розумієте, це була просто б зальот по клієнтах. От такі випадки ми всі перевіряємо, ми всі дивимося ці документи. Якщо вони всі добрі, тобто якщо там немає жодних якихось додаткових питань, ми дозволяємо тоді клієнту робити вже оцінку на цю квартиру. І коли він зробив оцінку, тоді вже ми з оцінкою, з оновленими документами по доходу відправляємо вже в Київ на погодження кредиту. І це десь приблизно тиждень, і кредит вже буде погоджений. І тоді вже можна замовляти гроші в Укрфінжитла на видачу єОселі і видавати цей кредит. От, от, наприклад, ми на наступний тиждень плануємо вже одну видачу, тому що ми, ну, не знали, чи буде фінансування наступного тижня, чи не буде, ну, наче вже вчора сказали, що буде. І тому вже одну, одну видачу плануємо по місту Миколаєву. Тобто, от таким чином це проходить. Перевірка цих документів. Тобто ми перевіряємо їх, потім ще перевіряється вже в Київ, вже після нас, тому що там перевіряють відділ юристів, ну, вони вже більш детально перевіряють. Але найголовніші такі параметри — це перевіряємо самі в себе. От, і не обов'язково їхати в Миколаїв, якщо ви з іншого міста, не обов'язково а, приходити в банк, навіть якщо ви там тут, але вам, ну, не хочеться приходити. От, так що все робимо дистанційно і ну, у нас реально десь, напевно, з половиною клієнтів ми зустрічаємось лише вже на видачі кредитів. От таким чином це відбувається. І що стосується машин, так само. От у мене ми машини видавали, ну ці люди були з області всі, тобто не з Миколаєва, вони так само на мене підписані в Тіктоці, коли я виставляю пости там про машини, от вони написали мені в особисті, що цікаві такі-то, такі-то машини. От, я їм розповів всі машини, які є, сконтактував їх з автосалонами, і далі вже все робилось по накатанні. Скільки коштують ваші послуги? Мої послуги коштують безкоштовні. Ваша посмішка і гарний настрій. Це, що потрібно, дає все. От. Ми працюємо по державній програмі, я працюю в державному банку, так що у нас такого тут немає. От. Головна умова – це якщо ви до мене звернулись, то ви до мене потім і до кінця, ну, зі мною працюєте. Бо бувало таке, коли я все порахував, все розрахував, потім клієнти звернулись в інший регіон і далі почалося. От, тому говорю, якщо ви звертаєтесь до мене, то працюємо зі мною.
От таке. Так, а якщо квартира продається на Прозоро? А, ні, на жаль, такі квартири наразі не можна буде нам купувати, тому що ті, що знаходяться на Прозоро, вони знаходяться зараз в заставі в якихось банках, плюс на них наложені арешти Д В С і такого плану. От, а нам потрібно, щоб ми робили спочатку куплю-продаж квартири, а вже потім ми видаємо гроші. Тому е, нам потрібно, щоб вона була без жодних там ну, арештів і такого плану. От, ще дивіться, що б я радив людям, коли ви, ну, бажаєте купити квартиру по ЄОселі. Ну, по-перше, коли ви подаєте ЄОселю, у, ну, майже вся, принаймні то, що я зараз знаю, вся інформація по діючій нерухомості так само відображається в заявці, яка приходить до нас. Але от були такі випадки, коли е, люди вступали в спадщину ще там, ну, ну, до того, як запрацювали повноцінно всі реєстри. І от був випадок, коли людина має, ну, реально там якусь маленьку квартирку, подала заявку на більш велику квартиру для всієї родини. Ми почали з нею займатися, все погодили, все ок. Ну, ми завжди питаємо клієнта, чи немає у вас ще якоїсь нерухомості, чи немає у вас ще якихось там будинків старих, там, може, щось там досталося від там родичів колись. Ні, ні, нічого немає. А потім, коли прийшли до нотаріуса, вийшло, що у людини там, ну, десь далеко-далеко в селі колись була бабця, якої давно вже не стало. І ця, той будинок по спадщині перейшов на онука, виходить. От. А там будинок, ну, метрів сто квадратних, загальна площа його. Але реально з того будинку немає ні криші, нічого там залишилось, може дві стіни з того будинку, але по документах він є. І от це вийшла реально велика проблема, тому що воно у нас не було відображено, ну, клієнт не знав, може і знав, але не сказав, думав, що воно пройде, а може і реально не знав, не знаю, як воно посправді було. Але, да, така зділка була, і вона, ну, призупинилась. Клієнт потім, ну, він знайшов ці документи, він знайшов через нотаріуса всі ці реєстри, що там за нерухомість в нього була. От, і я не пам'ятаю, що він далі з нею зробив, чи може на батьків її, чи, там, чи на когось іншого, там, чи договір дарування зробив, чи продав комусь, ну, не знаю, що він зробив, але десь там через місяць тої нерухомості вже в нього не стало, ми заново перепогодили цей кредит і вже видали його далі нормально. Так що отакі так само бували у нас нюанси от, по нерухомості. І тому ми дуже наполягаємо, до речі, от, ну, і я рекомендую, якщо люди, люди сумніваються, що в них є, що в них немає нерухомості, а може там десь щось там залишилось від когось, щоб просто перед тим, як вже там робити якусь зділку, там перед тим, як робити оцінку, тому що оцінка – це вже перші витрати клієнта йдуть. Перед тим, як робити оцінку, зайти ще до нотаріуса, заплатити там гривень п'ятсот, чи там скільки воно коштує, і зробити Витяг з державного реєстру обтяжень, з державного реєстру нерухомого майна. О, тобто там ви зможете побачити повністю всю інформацію, яка у вас є, там, там обирається воно по прізвищу, по коду ідентифікаційному, тобто ну, багато по різних, різних параметрах обирається інформація, і тоді дивитесь, чи є у вас нерухомість, чи немає. Да. Ще буває, виникає, да, от бувають такі виникають проблеми, коли от ми видаємо кредити з прізвищами, які дуже такі популярні, да, там, ну, типу Шевченка, там, Петров, ну, зрозуміло, да, такі, які ну, дуже популярні. Коли робиться витяг з державного реєстру нерухомого майна у нотаріуса, то в першу чергу ми робимо по прізвищу. Коли там висвічується, ну, ви розумієте, там дуже багато, от буває там на листочків сімдесят, аж буває там прізвищ з нерухомістю, і нам треба кожного цього клієнта ідентифіку-, ідентифікувати, чи це не є наш клієнт. От, і буває, коли реально ми не можемо повноцінно це все перевірити, ну, тобто, ну, тому що буває там прізвище, ім'я по батькові повністю співпадає. От, і тоді ми вже просимо ще нотаріуса робити витяг по коду ідентифікаційному клієнта, так само. От. І вже по ньому можна там більш детально. А чому робиться спочатку по загальному? Ну, такі умови Укрфінжитла. Тобто, ну, звичайно, я би такий, що робив би, напевно, один, одразу по коду. Але чому робиться саме по прізвищу спочатку? Тому що, знову ж таки, коли були реєстри перші, тільки з'являлися, то е, у багатьох клієнтів, ну, коли вносили всі дані в базу цю обтяжень, ой, е, нерухомого майна, то не відображалися коди ідентифікаційні. Тобто їх не вводили спочатку. І от через це ми робимо спочатку перевірку повністю по прізвищу, ім'я по батькові, а потім вже по коду, якщо вже ну, реально дуже багато листів, і ми не можемо повноцінно з цим справитись, тоді ми вже робимо додатково ще і ну, прикладаємо для видачі дві такі довідки від нотаріуса. Одна по прізвищу, друга по коду. От, тобто таким чином ми це робимо. Тому говорю, набагато легше звернутися в банк, щоб ми вам все допомогли спочатку, а потім вже робити оцінки і все до такого плану. От, до речі, у мене нещодавно була клієнтка зі Львова, так само вона на мене підписана, і розповіла таку історію. Вона подала заявку у Львів по єОселі. Її там погодили в Дії спочатку і запросили в банк. Вона прийшла в банк, їй там сказали, все, шукайте собі квартиру і будемо займатися. Вона каже, скажіть мені, будь ласка, чи можете ви порахувати приблизні суми, на які можна розраховувати? От. А там їй сказали, що не можемо. Ви спочатку робіть оцінку, а потім вже з документами всіми приходьте. От, от, тобто такі речі я, наприклад, не підтримую і завжди клієнтам раджу спочатку порахувати, щоб вони розуміли, на що вони розраховувати можуть, а лише вже після цього займатися пошуком квартири і робити оцінку. Тому що можна зробити оцінку, а по факту отримати копійки, тому що клієнт може бути неплатоспроможний або, ну, по офіційних доходах і такого плану. Тому набагато краще зробити спочатку подачу в Дію, заявку, потім прийти в банк, щоб банк все порахував, і вже після цього вже займатися оцінками і пошуком нерухомості. Але знову наголошую, що не всі займаються прорахунками, от, ну, так, прорахунками по клієнту. Да, це роблю я, і це роблять мої дівчата, мій відділ. Да, тому що, ну, нас цікавить, щоб у нас було все якісно і щоб побільше клієнтів зверталися саме до нас. Так що от таким чином.